Доброго часу доби, друзі. Дивимось курточки екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Чоловічі, жіночі. Лоти стандартні по 25 кілограм. Тут кармашики, тут також. Ось такого плану тепла. Великий розмір, я не знаю, що тут. 2XL пише. Класно. Далі така йде. Так, також 2XL. Ось така. Також кармашики. Чоловіча. Також великий розмір, по стану супер. Так, далі. Далі така 100 грамівочка, що це McKinley 38. Жіноча. Така от. Далі йде така у нас, також це ось такі кармани на бігуночках. Ось такі рукавчики. Також тепленька. Далі отака Urban Ring XL. 100 грамовочка чоловіча. Кармашики. Тут бігуночок, такі рукавчики. Також по стану все чудово. Далі жіноча йде. Ось такі кармашики прорезинені. Бігуночок. Така подовжена. Розмір XL. Далі ось така жіноча. Такі з кармашиками. Розмір також тут, я не знаю, L або XL велика. По стану все чудово. Що це? Пуховичок. Пуховичок бачу. Пірячки. Так, дивимось далі. Ось така жіноча 100 грамівочка. Ну, це невелика, я не знаю. М або С. Далі така ось XL. Також 100 грамівочка. Ну, тут бігунок треба робити, бо він розходиться отут знизу. Ну, по стану новенька. Класно. Так, далі така ще 100 грамівочка чоловіча. Такі кармашики. Так, що по розміру не знаходжу. Ну, М або L. Так, далі така тепла. Також чоловіча М. Тут кармашики. По стану також все добре, тут кармашики.
Так, далі отака подовжена жіноча. Тут кармашки. Так, що тут по розміру не пише. Але хороша, по стану хороша емочка, скоріше за все. Далі така жіноча елічка. Original. Ось така. Далі ось така Зара чоловіча, класна. Так, XL 44. Шикарно просто куртка. По стану новенька. Також тепла. Далі така жіноча. Only. Елічка. Далі така. Це подовжена йде. З поясочком жіноча. Далі така. Також з поясочком. По стану все чудово. Тут кармашики, тут також кармашик. Тут, з бірочкою даже новенька. Вера Пеліча. Італійська, мабуть, якась. Далі ось така чоловіча, 52 розмір. Це також тепленька, тепла. Тут кармашики, все чудово. Рукавчики цілі. Тут також кармашик. Тут ось така жіноча. Моделька прикольна. Також тепленька. Так, ось така жіноча. Це маленька есочка, мабуть. Так, еска. З капюшончиком відстібається він. Ну, по стану все чудово, як завжди. Ось така жіноча. Класна також новенька.
Така 100 грамівочка. Також подовжена. Жіноча. Що по розміру? Есочка також невелика. Ось така з капюшончиком. Жіноча. Ось така 100 грамівочка жіноча. Також по стану все чудово. Так, така чоловіча. Тут кармашики, тут отак от. Далі така. Також тепленька, легенька вона. Тут кармашики. Бігуночок працює. Тут що у нас? Марчана. Також поясок тут є. Так, що далі така червоненька йде. Тоже по стану все чудово. Що тут по розміру? Не пише. Ну, L або М. Хороша, тепленька. Так, далі така йде жіноча. Тут що? Ресервет. 36 розмір. Прикольна моделька. І остання така. XL пише. Також жіноча. З поясочком. Кармашики тут, тут.